Всім добрий день! Мене звуть Герич Валентина, я живу у місті Вінниця. В середу цього року, це було двадцять шостого липня, я проходила гіпнотерапію з Галиною Марченко. Це вже була третя сесія у нас. А, трошки розкажу про себе. дев'ятнадцять років тому я от потрапила в аварію, і мене постійно дуже-дуже хвилювали болі всі ці дев'ятнадцять років. А, мені дуже було важко з цим справлятися. Я отримала інвалідність другої групи і вирішила, що так не можна. І звернулася до Галочки. І завдяки третій сесії я отримала неймовірне. Болі, які в мене були, зовсім пропали. А якщо щось з'являється, я роблю ті вправи, котрі мені Галинка давала, казала, що треба робити. А відносини між моєю мамою і чоловіком налагодились. Можу сказати, на моїх плечах мама неходяча і чоловік онкохворий, а четверта стадія онкології. Видалили пухлину головного мозку і кожен день як з чистого листа. Ну, це життя. Але завдяки цієї третій сесії а, моя працездатність виросла вдвічі. Я кожного дня беру на себе таку відповідальність. Я працюю, я ухажую за мамою і за чоловіком. Я готую їсти, я їжджу за продуктами, <laughs> я дивлюся за котом, ще знаходжу час на спорт для себе, для саморозвитку знаходжу час, знаходжу час, щоб, щоб щось почитати цікаве. Я дуже вдячна Галочці. Мій рівень життя виріс. Я ставлю за роботу з Галочкою п'ять зірочок із п'яти. Дякую тобі, Галочка. Я всім рекомендую. Користуйтесь. Це такий вчитель. Супер. Щиро дякую ще раз.